Читальня для в'язнів. Добіркою різноманітної літератури поповнилася бібліотека Івано-Франківського спецприймальника. У цьому закладі, розповідають його працівники, перебувають люди, яких піддали адмінарешту. Хто три доби, а хто й цілих п'ятнадцять. Поки відбувають покарання, не гребують і взяти до рук книгу. Утім, самотужки створена книгозбірня задовільнити всіх літературних смаків була не в змозі.
Під час того, як вони перебувають у нас в спеціальному приймальнику, вони будуть читати і хочуть читати, тому що деякі особи взагалі по їхніх розмовах читали останній раз в школі або ще в армії. У нас є бібліотека, яка налічує близько тридцяти книг, однак багато є людей, які дуже швидко читають і хочуть більше мати книг, вірніше, книг і поезії, і різні другі напрямки в читанні, а у нас більш-менш все в одному напрямку.
Ідея потішити тимчасово затриманих літературним презентом належить місцевій письменниці Любові Загоровській. Книжкову добірку для тих, хто не має змоги її отримати, збирала спільно із представниками обласного осередку Національної спілки письменників України. Дарунок скомпонували на будь-який смак. Тут і класика, і пригодницькі романи, і навіть свіженькі доробки місцевих літераторів. Та більшість із цих видань ще донедавна припадали пилом на полицях івано-франківців.
У нас у місті є дуже багато людей, які мають величезні книгозбірні, які мають величезні бібліотеки. І в силу тих чи інших життєвих обставин зараз ті книги людям не потрібні вдома. І е, виховували цих людей е, часто на тих основах, що книжку не можна просто викинути, книжку не можна віддати на макулатуру. Тому люди готові е, подарувати ці книжки, віддати їх, просто щоб книги мали свого читача.
До слова, це вже не перша така благочинна акція. Раніше невелику бібліотеку організували в будинку нічного перебування для безпритульних міста. Потім їздили із книгами до військової частини у Делятин.